Господь каже: усі заботи ваші покладіть на мене, бо я піклуюся про вас. Якщо ти ізбраний живеш по благодаті, то все буде добре. А Бог кому дає благодать? Смиренним, гордим він противиться. Як тільки ми починаємо думати про себе, жаліти себе, то сатана він тут як тут. Пастор каже, якщо ми без людини Божої і не перебуваємо в Слові Божому, не преломляємо хлібчик кожного дня, то усе, ми втрачаємо благодать і захист Божий. Пастор, він кожного дня займається тим, щоб наші душі були спасені, і служіння дає надію на спасіння. І пастора, не дивлячись на війну, вони не оставили церкву, вони досі з нами, дають нам хлібчики, трудяться, являють любов до нас, є прикладом для мене. Пастора через їхнє смирення і те, що вони положили своє життя на алтар Богу, то ми можемо тільки через них отримати благодать та Дух Святий, тому що суд Божий, він починається тут, на землі. Як ми себе ведемо по відношенню до Божих людей, братів та сестер, а якщо ми просто в церкві і не приносимо плод, це що? Це вириваємо душі із лап сатани. Не проповідуємо, то таке дерево рано чи пізно Господь зрубає. Тому що Господь запитає у нас, що ми робили на землі з тим часом, який Він нам дав. Адже якщо ми спользуємо ту любов і час, і можливість, яку нам дали в церкві, не по назначенню, то все. Богу потім ми нічого не скажемо, бо час був даний кожному. Якщо ми до сих пір живі, то це заслуга Господа і пастора, який ходатайствує за нас перед Богом. Потрібно виправлятися, каятись і не думати, що десь колись потім я виправлюся. Це неправильно. Ми прокидаємось вранці, і за нами слідкує весь духовний мир, ангели, що ми робимо і що у нас у серці. Тому жити по милості – це коли Бог дає нам час для виправлення, але ми не живемо по закону Бога, і, як, і ми не міняємось. І як би ми не старалися, час, який дав нам Бог, він закінчується. Тому для спасіння є благодать, яку ми отримуємо лише тільки через пасторів. Амінь.